Друзі, вітаю! Нарешті відео про повний автопілот, як я на ньому їду з офісу додому. 1,5 години зайняла дорога, але я це все втиснув в півгодинки. Буду коментувати, десь проматувати, десь звертати увагу, що, як, де. Тому дивіться, як на повному автопілоті від Tesla в українських реаліях можна їздити, не можна їздити. Простіше це, чим самому їхати, чи навпаки, це більш напряжно, тому що ти такий, а де, що, і ловиш ту машину. Дивіться.
Отже, коли ми сідаємо в машину, якщо вибрано в навігації автоматична навігація, то воно автоматично прокладає маршрут. Але мені не подобається, як воно прокладає, і тому я ще ставлю проміжні пункти, по яким я хочу, щоб воно їхало. І також я сьогодні не додому, вибираю пункт призначення, не дим, поставив проміжні точки і починаємо їхати. Їхати треба починати самому, сама вона не почне їхати, і виїхати задом вона теж не зможе. Трошки виїхали і можна включати автопілот. В принципі, тут вона вже сама їде досить непогано. Вирулює, як видно, всіх пропускає, кого треба. І по парковці, ну, досить складно насправді їхати. Така ще крита парковка з колонами, мало кого там видно. От, можливо, вона наугад виїхала, можливо, ні, я не знаю, ну от виїхала. Тут трошки пришвидшу, бо досить багато і довго я звідси виїжджав. Якось так в час пік потрапив, що хвилин, можливо, до 10 я тільки це виїжджаю з цієї парковки. Але, як видно, досить вона себе непогано відчуває і без всякої розмітки. Нормально вона їде за машинами, об'їжджає інших машин. Тут трошки вирішив поставити зарядку. От, а тут вже цікаво. Виїзд на таку завантажену дорогу. І бачите, я трошки підгазовую, бо вона вирішила стати і стояти. І чекати незрозуміло чого. Тут людина мене хоче пропустити, але я не хочу забирати поки автопілот. Вона така поняла, що сюди вона не хоче їхати, я вже не газую. Вона така, ну, поїдемо, коротше, прямо. Прямо так прямо, окей. Там так само можна. Сама вона вирішила, тобто я там навіть не газував, нічого. А тут вже цікаво. Мені трошки Надоїло, якби не хотілося чекати. Не був я впевнений, що вона прям виїде, плюс мене тут не сильно хотіли люди пропускати. От. Я сам вимкнув поворотник, але я сам і забрав руль, тому що вона би виїхала. От, але мені просто лень було це робити самому. Зараз виїду і вже назад включимо. Включили, помігали, їдемо далі. Впевнено, вона досить вливається в поток, пропускає машини, десь трошки нагліше себе веде. Тут я їй допоміг, включив лівий поворотник, бо вона хоче тільки в цій полосі їхати. А тут, як видно, по пішохідному переходу люди, вона їх досить нормально пропускає, бачить заздалегідь і з лівої полоси вклінюється в поток, але вона це якби робить все рівно в праву полосу. Принаймні тут буває по-різному, буває в другу зразу, а буває отак от вправо. Все от вона перестраюється в пробки досить непогано. Мені це подобається. Я би краще, мабуть, що і не зробив би. Вона дуже впевнено це робить. Ну, фактично, як це робив би я. От. В лівий ряд вона не захотіла їхати, пропустила інші машини, і вона відчуває, де пропустить, де не пропустить. Мені це подобається. І видно також, справа в мене полоса для громадського транспорту. Я переживав, чи не уїде вона туди. Але, як видно, вона туди не уїжджає. Вона або бачить її як сплошну лінію, або все-таки якось розуміє, що це полоса тільки для громадського. Можливо, в Канаді так само є ці громадський транспорт, полоси для нього, і вона це якби розуміє ще зі свого автопілота такого. Бо тут зашитий фактично автопілот канадський, і вона думає, що вона їде по Канаді. Вона їде по канадським правилам, вони максимально до нас наближені, принаймні метрична система, все якби як в Канаді. Тут особливо нічого цікавого, але от тут буде момент, вона Зарані якби намагається перелаштуватися в цю праву полосу для громадського транспорту, хоча мені до поворота ще далеко. Це от навіть не він, а він буде далі. Ну і тут вона, в принципі, вже, ну, може. Я так не став вже забирати. Вот, але от такий от момент був, що вона раніше якби захотіла. Тут пробка, нам треба об'їхати машину і подивимося, чи вона це зробить сама, чи вона зможе вклінитись в цей поток, чи доведеться її забирати. Там на аварійці стоїть якась інкасаторська машина, і всі мають перелаштуватись. Як видно, вона впорається з цим взагалі без питань. Хіба якби нас прям дуже жорстко би не пропускали, тоді би вона це не зробила. Як видно, вона пропускає, якщо хтось прям лізе. От, ну і лізе сама, коли треба. Тут пришвидшу, в принципі, по місту вона веде себе досить впевнено. В цьому потоці я був приємно здивований саме FSD-шкою. В неї я не помітив якихось багато ложних спрацювань тормоза, тобто вона досить добре бачить, що хоч і хтось рухається в нашу сторону, але ми не вріжемося. Да, тут вона вибрала не саму оптимальну насправді полосу, але от видно, що ми перші на червоному, і вона на червоний не поїхала. Вона зупинилася, і будемо стояти перші на світлофорі. Включився зелений, вона собі досить непогано поїхала, сама навіть перелаштувалася нарешті в праву полосу, бо тут вона оптимальніша для їзди, і поїхала. Насправді вона не завжди вибирає саму оптимальну полосу, і в неї їй не вистачає цього звичайного водійського досвіду. Вона не запам'ятовує, що от ми тут їхали, і тут швидше буде по правій полосі, а тут по лівій полосі. Ні, вона ситуативна. От зараз бачить, що права полоса швидше рухається, вона на неї перелаштовується. Якщо ліва починає швидше рухатись, вона туди перелаштовується. І тут от періодично доводиться забирати керування суто через те, що я не хочу, щоб вона уїхала в іншу полосу, а вона сама приймає це рішення кудись уїхати.
Да, в Києві тянучки, і це навіть була не п'ятниця, це четвер. Зазвичай в п'ятницю ще гірша ситуація, а це чогось люди в четвер поїхали дуже багато людей з Києва і, відповідно, отакі от тянучки на виїзді з Києва. Але такі тянучки, вони на автопілоті взагалі не напрягають, бо ти сидиш розслаблений, тобі не треба газ-тормоз, газ-тормоз, ще й руля крутить, ти собі просто сидиш, як у маршрутці, і їдеш. Їдеш як пасажир. Принаймні для пробок, навіть якщо хтось дуже-дуже любить прям керувати машиною, я, в принципі, теж люблю сам їздити за кермом, але навіть от для таких людей, я вважаю, це дуже, дуже якби цікаво. Отут був момент на світлофорі, якби був червоний, то вона би по зеленій стрілочці не повернула. Вона би стояла, чекала зелений, але якраз загорівся нам зелений, і вона поїхала вже по зеленому. Стрілочки вона не розуміє, в Канаді їх немає, я так розумію, і відповідно в нас вона їх теж не бачить. Вона суто по світлофорах. Ну, як на мене, в Києві найбільше корки порівняно з усією іншою Україною, порівняно з тим самим Львовом, і де от я не їздив, таких як в Києві корок я не бачив. Оце от з Києва я десь годину виїжджаю, тільки ось з Києва, може хвилин 50. Хоча там їхати кілометрів 15 десь так. Тут момент якась чи ДТП, чи хтось стоїть на аварійці, і треба його об'їхати. Так само нас пропускають, вона собі дуже впевнено вклінюється в лівий ряд і потім зразу же в правий ряд. Аварійка, як видно, в такому незручному місці, ну але я вже звик. Кажуть, що по новим правилам вже її просто так не можна користуватися, ну я думаю, що якщо прям хочеться, то можна.
Порівняно з автостірінгом, це автопілот, який безкоштовно якби йде, цей FSD набагато-набагато себе почуває краще, він ближче під'їжджає до машин, він впевненіше їде, він рулить ще в межах полоси, і от, в принципі, видно, як це відбувається. Досить непогано. З лівої сторони воно по тротуару їде велосипедіст і <laughs> робить це швидше, ніж ми в цій пробці. Видно, що пропустили ми пішоходів. Я не втручався, вона сама їх побачила і пропустила. Тут теж якесь ДТП і, в принципі, вирвались ми з цієї пробки. Значить, тут ми під'їжджаємо до мого першого проміжного пункту, який я вибрав. І для того, щоб машина на ньому не зупинялася, а їхала далі, його треба видалити. І, відповідно, я його просто видалив і продовжив рух. Але я це зробив трошки раніше, і вона перебудувала маршрут по-іншому. Вона перебудувала маршрут, ніби нам зараз їхати прямо, тому я забрав керування і сам повернув сюди. А так би вона би повернула, в принципі, сама. І вона автоматично перебудувала маршрут вже так, як я повернув, і вже їдемо куди нам треба. Тут, насправді, хіба що об'їхати ту маршрутку треба було, а так я би тут їхав в правій полосі, тому я сам вмикаю поворотник, і вона як на автостірінгі, так і тут перелаштовується, якщо вмімкнути самому поворотник. Вона все намагається в ліву полосу уїхати, але я сам забираю і вмикаю правий поворотник, щоб вона мені вліво не уїжджала. Тут вона це може, і мене це інколи якби турбує, напрягає, ну але що поробиш? Або їдь сам, або вже змирись і їдь з тим, що є. По окружній, по столичці вона себе впевнено відчуває. Їде, в принципі, в межах правил, але не завжди. Інколи перевищує. Тут якби треба слідкувати, або вже так, як їде, або зменшувати максимальну швидкість до тої, з якою ви хочете їхати.
Тут складний досить така ситуація, перехрестя таке, де треба вклинитись, вклинюються два ряда, вклинюються в таку саму тянучку, але вона це робить сама, впевнено, непогано, і я би краще би не всунувся. І це для мене менш напряжно всовуватися кудись в якийсь трафік на автопілоті, чим робити це самому, тому що вона це робить краще. Вона бачить більше і робить це впевненіше і краще. Отут вона, звісно, до останнього тянула в цій полосі, а тепер намагається уйти вправо, а в правій нас ніхто не пропускає, всі їдуть зі своєю швидкістю, і вона дуже-дуже близько під'їхала до цієї машини. Мені стало якось не по собі, бо вона щось, ну прям стрьомно мені стало. То я забрав, і щоб не було мені страшно, я це зробив сам. Можливо, вона би нормально в'їхала, можливо, вона в'їхала в машину, не знаю. Не став перевіряти, забрав та й сам вирулив. Така от ситуація, такий момент, нюанс є. Тому все рівно треба самому слідкувати за дорогою, самому дивитися, і якщо щось не подобається, забирати і їхати самому. Виїхали нарешті за місто, по понятним причинам не показав один момент. Але от нарешті виїхали за місто. Тут вона тримає в лівому ряді і не розуміє, що попереду цей лівий ряд повертатиме тільки ліворуч, і треба їй допомога або ставити інший режим. Є три режими, там спокійний, стандарт і швидко. І я на швидкому переважно їжджу, бо вона тоді більш впевнено перелаштовується. Але от бувають такі моменти по трасі, що вона хоче їхати в лівій полосі, коли та ліва полоса уходить лише на поворот. За цим от якби треба слідкувати. Як видно, вже швидкість там 110, 115 була.
І не стрьомно насправді на такій швидкості їхати. Ось тут я перемкнув режим в спокійно, вона перелаштувалася в праву полосу, потім перемкнув на швидко, і вона одразу поїхала вліво і збільшила швидкість. Тут, в принципі, нічого цікавого, просто траса в лівій полосі, їде в потоці, а ось тут вже цікаво. Ремонт дороги, купа знаків, з'їзд, полоса закінчується і, як видно, вона в отбойник не улітає. Вона перелаштувалася, вона бачить ситуацію, перелаштовується, їде в контексті того, як їдуть інші машини. Вона розуміє, що ага, їй треба тут сюди, за цією машиною, там їдуть інші машини. Це вона в контексті розуміє, і їй простіше, коли поруч є інші машини, які теж якось їдуть. Вона орієнтується тоді на них. Щось наша полоса стала і не їде, їде права полоса тільки, і вона це зрозуміла і швиденько перелаштувалася в ту полосу. Сама я нічого не робив. Отак от вона сама розуміє, як вона хоче їхати, куди вона хоче їхати. Власне, так і їде. Тут знов-таки з'їзд вже в свою полосу, в свою дорогу. Так само впевнено вона це зробила. Попереду у нас ліва полоса знов-таки уходить вліво, тому я змінюю режим на спокійно. Вона перелаштовується сама в праву полосу. Якщо, в принципі, весь час на такому спокійному режимі їхати, то вона буде не так швидко їхати і буде триматися більше правої сторони і іноді об'їжджати якусь повільну машину. Тут права полоса, у нас дві праві полоси уходять на Васильков, тому я сам вирішив їй допомогти, бо вона щось не хотіла перелаштовуватися в потрібну полосу. Тому я сам перелаштувався. Іноді доводиться отак от самому перелаштовуватися. Попереду камера, я би тут скинув до 90, але так як весь потік і так пригальмовує, то я нічого не робив, не забирав. Але переважно, якщо більш вільний трафік, то доводиться на камерах або забирати, або колесиком зменшувати швидкість. Я забираю переважно, сам проїжджаю і потім вмикаю. Оцього не вистачає. Не вистачає їй розпізнавання саме знаків, і щоб по знакам вона зменшувала швидкість, принаймні на камеру. Можливо, це таке обмеження саме у нас того, що карти кастомні, і вона, можливо, не бачить ці камери, можливо, десь в Канаді це було би краще зроблено. Тут так само радар, всі скинули там до менше 70, і, відповідно, я так само не втручався.
По Одеській дуже приємно їхати на автопілоті, навіть в такому щільному трафіку вона їде впевнено, мені подобається, і я переважно по Одеській на автопілоті і їжджу, бо вже звик і розумію, чого від неї очікувати. Так, ми під'їжджаємо до наступного пункту проміжного, бо інакше вона би вже повернула десь з траси направо, поїхала б якимись кучугурами. От, то я його видалив, щоб ми вже їхали, не зупиняючись на наступному проміжному пункті. Пропускає вона машини, які їдуть швидше нас. І вже, мабуть, вліво не перелаштується, бо зараз ми будемо з'їжджати з траси. І подивимося, як вона це буде робити. Угу. Як видно, вона не тупанула, не поїхала за тою машиною, вона її спокійно об'їхала і повернула досить впевнено. Тут в нас з правої сторони яма досить велика, вона її бачить і об'їжджає. Дуже великі ями, які ну прям на півдороги, вона їх таки бачить і об'їжджає. Це приємно, це радує. Але більше шкоди, мабуть, від маленьких ямок, в які вона <laughs> попадає, не бачить, не об'їжджає, але якби раді справедливості сказати, що є ямки, які я би і сам не побачив і не об'їхав. Тут така вже дорога трясучечка, вона сама собі їде там в районі 90. Інколи вона тут вирішує їхати повільніше, тоді достатньо просто підгазувати, і тоді вона поїде швидше. А так вона якби сама від якості дороги приймає рішення, з якою швидкістю тут буде безпечно їхати. Якби дорога була вся в ямах, то звісно, що на автопілоті не було би сенсу їхати, вона би всі ямки ловила і не об'їжджала би їх. Тут вона сама, як видно, зменшує швидкість на повороті до 70. Тут яма, вона її не об'їхала, не побачила, то я забрав кермо, мені якби не сильно хотілося в неї попадати. Тому певні ямки доводиться забирати, об'їжджати. А в іншому, як бачите, вона з хорошою швидкістю їде, з тою, якою потрібно, десь скидує, десь збільшує. Не завжди це в межах правил, але це все налаштовується, і за цим треба слідкувати. Тут лежачий поліцейський, яка вона ніколи не бачить, і я би сам не бачив, якби не знав, що він там є, бо він просто з асфальта не пофарбований нічого. І знак стоїть <laughs> прямо напроти нього, тому я сам забираю і його проїжджаю. Пробував не забирати, експериментував, то вона по ньому зі швидкістю 40-50 пролітає і, як ні в чому не бувало, їде далі. Тут така сама ситуація, трошки підгальмував.
Всі ці повороти, вона на цих всіх поворотах вмикає поворотники, ну і ладно. Я би не вмикав, тут ніхто їх не вмикає, це якби така головна дорога, вона собі петляє, то і ніхто не вмикає. Тут знак стоп, вона на ньому зупинилася, пропускаємо людину і собі їдемо далі. Об'їжджаємо велосипедистів. І тут вже знайоме село, хто дивився перше моє відео саме огляду автопілота, то вона по селу впевнено їде. Подивіться окреме відео на моєму каналі є саме цього маршруту від дома до церкви. Зараз я так само їду в церкву, подивимося, що, як вона там припаркується. Тут так само лежачі поліцейські, на яких я забираю, притормажую, бо їх, ну, людина теж би не побачила, <laughs> якби не знала, що вони там є. Хто перший раз їздить, то там нормально так попадають. Так, і дивимося, як вона буде тут паркуватись. Бачимо, що все запарковано, вона така, ну, стану десь на газоні. А я забрав кермо, повернув, уже припаркувався, як хочу я сам. Вона не завжди знаходить парковку нормально в пункті призначення, але от якось так. Доїхали. І пишіть в коментарях, як вам, чи їздили би ви на такому автопілоті, чи ні.
Що ж, друзі, це було таке от відео. Чи сподобалось вам, чи їздили б ви на цьому автопілоті, чи ні. Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Пишіть, що би ви ще хотіли дізнатися, можливо, якісь деталі, подробності про автопілот, про Теслу. Буду знімати. До нових зустрічей. Всім пока.